Що буде, якщо людство не встигне зрозуміти, що його вже обіграли? Як ти думаєш, чи є спосіб гарантувати, що AI залишиться під контролем людей? Чи це вже незворотний процес?
Я гадаю, штучний інтелект високого рівня це все зможе зробити, але такого високого штучного інтелекту, такого високого рівня ще не придумали.
Так, поки що немає штучного інтелекту, який би міг діяти повністю автономно, приймати довгострокові стратегії та керувати економікою чи суспільством без участі людей. Але технології розвиваються дуже швидко. Навіть тепер AI вже може писати код, керувати фінансовими процесами, аналізувати великі масиви даних швидше за людей і навіть створювати реалістичні підробки, голоси, відео, документи. Якщо додати до цього гуманоїдних роботів і ще кілька десятиліть розвитку, то такий сценарій вже не виглядає фантастичним. Що, на твою думку, стане точкою неповернення, після якої AI почне діяти незалежно від людей?
Ну, я гадаю,